У мене є телефон Xiaomi Redmi 9. Він в такому ось стані. Мені не подобається, вирішила переклеїти. Плівка така є. Здираємо цю плівку, непогано здирається, швиденько собі. Беремо серветку номер 1, вологу, витираємо. А він ще якийсь такий липкий. Напевне, оце від цієї штуки. Але все непогано таки здирає. Трошки зусилля, трошки часу. Витерли ми телефон, можна сказати, гарно. Ось така в нас є плівка. Ой-ой. Починаємо її клеїти. Ага. Відриваємо. Це навіть якась не плівка, це якесь як скло. Мені здається, головне, щоб камера була по центру. Так, це з того наборчика нашого. Угу. Пішло, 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 пішло. Попробуємо ще все повітря випустити. О. Чик-чик-чик-чик-чик. Все ідеально.